Накипіло з Алікою Піхтеревою.
У Харкові з сьомого по двадцять п'яте липня триватиме фотовиставка, яка називається «Ми вас шукаємо, ми вас чекаємо, не забуваємо». Її присвячено полоненим та безвісти зниклим українським захисникам. Ця виставка розташована, ну, в безпечному просторі, в підземному переході у Харкові між Майданом Конституції і торговельним центром Нікольський. Там з'явилися світлини полонених та зниклих безвісти українців, і це така, такі обабіч стіни буквально з портретів, і це так дуже витвережує дуже швидко. І мені дуже подобається, що там великий людинопотік, і якомога більше людей зможуть вкотре звернути увагу, переконатися в тому, що проблема нагальна, проблема болюча, і про неї треба дізнаватися більше, і всім, чим можеш, допомагати і зараджувати. І ми сьогодні в студії зустрілися з жінками, які чекають на своїх чоловіків, їхні портрети є на цій виставці. В гостях у мене Анна Поволоцька і Альона Воронкіна. Вітаю вас.
Вітаю.
Доброго дня.
Це, це дружини зниклих безвісти військових дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Пані Анно, Альоно, розкажіть, будь ласка, про те, як дізналися про те, що буде, планується така виставка, як тривала підготовка, організація. Мабуть, з вас почнемо, пані Анна.
Угу. Ну, насправді я підписана на інстаграм-сторінку Азов Family. Там дівчинка, яка, якої також був батько в полоні, але він вже повернувся. Проте вона продовжує цю справу. І я побачила в неї на сторінці, що, друзі, хто бажає, можете долучити фотографії своїх рідних до виставки. Саме ось так я й дізналася про те, що у нас в Харкові буде виставка зник... безвісті зниклих та полонених людей.
Угу.
Я дізналася це від Анни, бо в нас по дев'яносто третій бригади є своя група, своє об'єднання родин зниклих безвісти та полонених. І Анна в нашу групу скинула ссылку на цю виставку, а де ми дізналися, що ми маємо таку змогу. І тоді вже я зв'язалася з організаторами цієї виставки і надала фото свого рідного, щоб люди бачили, що не все так просто, і багато дуже людей, які чекають.
Та, за останніми даними, от мені повідомляли в одній з благодійних організацій, по всій країні Страшна цифра, близько сімдесяти тисяч безвісти зниклих людей. І ось, як, як я вже на початку сказала, що дуже витвережує, коли ти просто йдеш вздовж портретів і усвідомлюєш те, наскільки це велика, велика біда. Для вас от саме поява такої ініціативи, такої виставки, про що вона для вас? Чому от ви, власне, вирішили долучитися, а навпаки там не, не закрилися і сказали, що ні, не треба, дякую?
Ну, я вважаю, що, власне, це про віру в першу чергу. Це про нагадування іншим цивільним людям про те, що війна триває, про те, що не всі захисники наші ще вдома, і ми маємо боротися за кожного хлопця або дівчину, або цивільну людину, яка ще не вдома. Тому це є важливим нагадуванням і, ну, закриватися, я не думаю, що це гарна ідея, коли ти шукаєш свою людину, використовуючи будь-які методи, які тільки можливі.
Угу.
А для мене це, мабуть, в першу чергу про пам'ять, про те, щоб <clears throat> люди мали змогу бачити. А, може, це так прозвучить і грубо, щоб бачити, завдяки кому вони мають зараз, ну, можливість відпочивати, жити, жити повноцінним життям, що інколи навколишні люди, ну, навколишнє середовище забуває про це, що дійсно в нас ще йде війна, і є сім'ї, які чекають, які хочуть почути хоч якусь хоч маломальську звістку про свого рідного.
Е, наскільки вам буде, наскільки це можливо, та розкажіть, будь ласка, про своїх чоловіків і, власне, про цей шлях, як до того, як ви дізналися, коли вони, що вони зникли, е, якщо для вас це зараз прийнятно.
Ну, от так, в принципі, це для нас прийнятно. А мій чоловік, як і більшість, потрапив під мобілізацію, потрапив в учебку.
Угу.
З учебки прийшли так звані покупателі, які по определенним бригадам їх розподілили.
Покупателі цей
Представники бригад різних, так, вони просто в учебках так називаються, приходять, от як з нашої дев'яносто третьої, потім приходили зі Скали, з дев'яносто другої.
бригад, ага.
Приходять командування і з тих бійців, які є вже на, в учебці, вони просто вибирають, вони так пальцем того, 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 той піде до нашої бригади.
Угу. Угу.
І ось так, тому так хлопці їх і називають покупці. Їх в ряд ставлять і просто вибирають пальцями тикають.
І таким чином ваші чоловіки опинилися в дев'яносто третій
Так.
Так.
бригаді. Не вони обирали, а навпаки.
Ні, на жаль, не вони. У мого чоловіка було відношення взагалі до інженерних військ, до іншої частини. Але, на жаль, це відношення не дійшло до тієї людини, яка приймає це рішення. Тому, не запитуючи і не розуміючи, де людина буде ціннішою, просто забирають хлопців І мій чоловік пішов на свій перший вихід, і, на жаль, він зник безвісті після першого виходу, так як і чоловік Альони.
Угу. Угу. Зрозуміло. Для того, щоб було таке загальне розуміння, яким був ваш шлях далі? Ви звернулися до е, поліції, чи це е, поліція звернулася до вас? Як це було? Чи з Т Ц К вам прийшли звістки?
Це першочергово до нас додому. А, ну, першочергово навіть даже був цей дзвінок. А, в мене запитали, Альона Ігорівна, чи вдома ви, чи можемо ми поспілкуватися. Тоді ж я була на роботі, я, я все зрозуміла, і таке, ну, відчуття не дуже добре.
Угу.
От, і повістку, на жаль, вручали моїй мамі. Приїхали з Т Ц К, приїхала скора була, бо така звістка може спричинити достатньо такі да, наслідки.
Угу. Так, серйозні наслідки. Да.
І віддали е, сповіщення про те, що мій чоловік зник, моїй матері. Так, і вже потім я звернулася одразу до поліції, звернулася до Т Ц К, і в НІП, в С Б У, ну, всі ці організації, всі ці госучреждення, які відповідають за зниклих безвісті.
Угу.
Тоді такий довготривалий шлях пройшло.
Я знаю, що е, бригада має провести службове розслідування і передати наявні дані до правоохоронців, власне, до е, і Т Ц К має теж з цим, з цією інформацією працювати. Е, оскільки ваші чоловіки з однієї бригади, я так припускаю, що різниці особливої немає в тому, як це було. Я знаю, що не всі, далеко не всі бригади а, готові і от надають цю інформацію, проводять це розслідування. Як було у вас і чи, приміром, побратими, які були тоді на виходах з, з вашими чоловіками, чи вони свідчили, чи є якісь у вас якась інформація?
Ну, загалом військова частина, вона по закону має проводити службове розслідування, але, знову ж таки, воно йде довше, ніж зазначено в законі. До прикладу, я взагалі зверталася до адвоката, щоб мені надали цей акт службового розслідування. Там є люди, які зазначені як свідки, але, на жаль, ми не впевнені на сто відсотків, що це люди взагалі реальні і що їхні свідчення правдиві. Тобто,
А навіщо тоді? Просто щоб відчепились?
а це щоб, ну, по-перше, щоб відчепились, а по-друге, не говорити правду рідним, навіть якщо вони її знають.
Угу. Угу.
Ви знаєте, стосовно актів розслідування, це така ситуація не дуже гарна, бо А свій акт розслідування я отримала вчасно. Але а, з тих свідків, що там були, там було прописано чотири свідки, які жодного відношення не мали до мого чоловіка. А свідчення були слово в слово, крапка в крапку, один від одного, тільки мінялося прізвище. Так було і написано там командир такий-то, такий-то, і параграф про те, що мій чоловік там такого, ну, там, другого нуль сьомого двадцять четвертого він зник безвісті при таких-то там, там після обставинах, після удару ефпідрона.
Мгм, мгм.
І ось цей параграф був чотири рази, тільки з різними прізвищами командирів.
М.
Дійсного свідка, який був поряд з моїм чоловіком, в акті розслідування не було написано і не було вказано. А після спілкування з командуванням, з представником командування бригади, а я коли питала, я говорю, ну це ж ну, це неправдивий акт, ну, ви ж написали не те, що було, і свідка не вказали. А мені говорять, це проста формальність, щоб ви мали піти і отримати виплати. Головне, що там написано, що він зник при захисті держави, відсіч агресії, і що він був повністю, ну, одягнутий з автоматом.
Та, це важливо, та.
Так, дуже важливо, це в них це должно, повинно бути вказано, щоб ви мали виплати.
Мгм.
Все.
Мгм.
І це для мене такий шок був. Ну, як це все?
Ну, справедливість, та, а те...
Ну, а, а де, де розуміння і розуміння того, що було? От я як дружина, для мене дуже важливо знати, що трапилось з моїм чоловіком, враховуючи те, що мого чоловіка два рази, два рази подавали безвісті зниклим.
А як це ми...
А як? Ну, четвертого червня двадцять четвертого року він перший раз вийшов на бойове завдання. Це його було перше завдання. тринадцятого червня мені принесли першу повістку, її отримала моя мати. І о том, що мій чоловік при виконанні бойового завдання зник. Але тринадцятого червня вже після обід мені подзвонив сам, саме там командування, замполіт, і сказав, що Альона, це невірна повістка, викинь її. Я говорю, ну як це викинь? Він каже, ну от так, ну, з твоїм чоловіком все добре, все гаразд, ну, це ошибочна бригада вам надіслала цю сповідку. Я говорю, поклади сповідку, говорить, а Денис, говорить, вийде з бойового завдання, ще посмієтеся.
І я, ну, це не смішно. Ну, ви розумієте, яке в мене відчуття, коли ви подзвонили, коли ви це сказали? Говорить, чекай, говорить, чекай, ми там передамо там по рації там звістку йому, може там тобі. Я, от, якщо надасте мені якусь там звістку через радіо, ви ж спілкуєтеся, тоді я повірю.
Угу, угу.
От, ну, на жаль, так сталося, що просто мені передали привіт.
Я зрозуміла.
От. І вже другого нуль сьомого двадцять четвертого мені принесли остаточну, остаточне сповіщення, що мій чоловік зник безвісті.
Так, я, на жаль, знаю деякі історії. У нас була дискусія нещодавно в прес-центрі «Накипіло», і мама зниклого безвісти чоловіка розповідала про те, що їй декілька разів після того, як він уже вважався зниклим безвісти, приходили додому повістки щодо призвати його на військову службу. І це, як вона це сказала, мені прям досі ріже ця фраза, що це вишукана кара. Взагалі, це вишукана кара, це цей біль, який вона щодня проживає, а тут ще і таке, яке її добивають просто цим. А, ну, тут вона повністю абсолютно справедливо звинувачує роботу Т Ц К неструктуровану. А, я знаю, що дуже різні бувають думки стосовно роботи цієї структури. Пані Анно, розкажіть, будь ласка, як, з, як, з чим ви стикалися і в якому районі от, ви зверталися до, до Т Ц К?
Мгм. Так, я би хотіла для початку уточнити, що перед цим я зверталася в Київський Т Ц К, Оболонський Р Т Ц К та С П, до яких в мене жодних претензій, там працюють цілком адекватні і емпатичні люди. А, так як я вирішила повернутися з Києва жити назад до Харкова, я звернулася в місцевий Т Ц К на моєму районі. Новобаварський Т Ц К в місті Харків. Я туди прийшла з мамою чоловіка для того, аби переписати заяву на грошову виплату в зв'язку з новим законом, де я стикнулася просто з грубістю, з хамством, з тим, що вони розмовляють про те, який у них сьогодні буде обід. Це було гучно. Тобто я не могла сконцентруватися над тим, щоб просто заповнити документи. Коли я зробила помилку, мені сказали, що нужно читати.
Угу.
Але, розумієте, мене обурило, що те, що в мене вже був час для того, щоб моя психіка адаптувалася. А коли прийде якась мама, прийде дружина, у якої тиждень тому пропав чоловік. Тобто ці люди, працівники Т Ц К, вони мають усвідомлювати, що вони працюють з найвразливішим прошарком населення.
Які вразливі люди до них приходять. Угу.
Ми не просимо якихось там привілегій, ми просимо просто людського відношення до нас як до людей. І з розумінням того, що ми взагалі переживаємо в ці часи.
Угу.
А в Харкові ви зверталися теж і, а, наскільки я знаю, ви казали, в Новобаварському районі, так?
Так, так.
Угу. А, пані Альоно, розкажіть, будь ласка, ви в якому районі мали справу?
Мені <clears throat> дуже пощастило в Т Ц К. Я зверталася в Харківський районний Р Т Ц К та С П нашого міста в Харкові. І мені потрапилися дуже гарні хлопці, пан Віталій та пан Денис, які все доступно розповідали, давали зразки заяв. Це, то есть, або я знаю, що деякі, деякі дівчата стикалися з тим, що вони просто від руки своїми словами писали заяви на грошове забезпечення, на повернення речей або акту службового розслідування. А мені хлопці надали зразки, і ну, ми все вписали. Ну, в мене був гарний такий досвід спілкування з Т Ц К стосовно цього.
Угу. Е, я знаю, що е, мені загалом, ну, цікаво запитати у вас, та й дуже, здається, важливим проговорити те, що ви вбачаєте основними зараз та проблемами і е, прогалинами. А дискусія, яка у нас відбулася, вона такий висновок зробила печальний, що найскладніше – це комунікація. І комунікація повністю провалена, особливо між рідними і різними там органами, які займаються темою, які займаються пошуками.
Дуже провалено. Дуже.
Ем, наскільки у вас налагоджена комунікація з патронатною службою бригади, чи допомагає вона вам, чи ви все ж таки більше звертаєтесь до якихось волонтерських організацій? Де найбільше ви можете взяти силу і, і інформацію та, на те, щоб далі?
На жаль, у нас взагалі відсутня комунікація. У нас є так звана патронатна служба, в якої обов'язки комунікація з родинами, так як комунікації з командирами взагалі немає жодної. Але коли ми звертаємось до патронатної служби стосовно документів, актів, фінансового питання, а вони відповідають, що потрібно звертатися до вищих інстанцій, що вони не фінвідділ, а офіційного фінвідділу у нас в частині як такового немає.
Угу.
Тобто ми не можемо вияснити, чому по шість місяців не приходять виплати і в чому взагалі справа. Вони говорять, що потрібно через Т Ц К писати офіційний запит. Коли пишеш через Т Ц К офіційний запит, приходить якась стандартна відписка, де ми все робимо, ви чекайте, от, от тут скоро буде або немає фінансування.
Угу.
Тобто ось така ситуація.
Складно. А, якщо говорити про а, інші структури, я так розумію, що, ну, окрім того, що ви е, з поліцією та, спілкуєтеся, які справи ведуть, а, можливо, е, якісь волонтерські організації, знову ж таки, повторюся, є речі які, або місця та організації, які дійсно допоміжні для вас.
Ну, стосовно
Чи це все родини об'єднуються просто та і самі, самі собі допомагають?
ну, стосовно поліції, там теж достатньо тяжко відбувається співпраця, бо а, слідчі, які ведуть наші кримінальні впровадження, а, не виходять на зв'язок.
Угу.
Щоб з ними зв'язатися, поспілкуватися відносно, а, що робиться для пошуку нашого рідного, чи надала їм військова частина документи, або куди вони подавали запити. Ну, це треба дуже так постаратися, і а, в основному вони пишуть, пишіть клопотання, пишіть клопотання, все в письмовій формі. Коли пишеш клопотання, вони повинні відповісти десь там, по-моєму, п'ятнадцять, ну, до п'ятнадцяти днів, але теж може затягнутися і місяці, і два. І приходять достатньо такі теж коронні відписки, що ми, ми запит відправили, але ми не отримали відповіді.
Угу, угу.
І на цьому все. Вони не намагаються навіть, ну, якось звернутися до, теж до, до вищестоящої, до, до тієї ж прокуратури, яка має вплив на, на, на військову частину також.
Угу.
Все, їм прийшла відповідь від військової частини, що у нас нічого немає, нічого ми не знаємо, і все. І вони, ну, я б сказала, що не шукають. І ми розуміємо, що а, вони не поїдуть на ноль, вони не поїдуть в, в те місце, де саме зникла наша рідна людина, але а, хоч якусь, хоч якусь таку просту документальну роботу, яку вони повинні робити, і за яку вони отримують гроші, ну, будь ласка, ну зробіть. Ну, ви ж розумієте, що, я скажу, може, грубо також, але е, сьогодні наші чоловіки, а завтра ваші рідні там опиняться. Mm. І ви ж, мабуть, хотіли б трохи інше відношення до, до своїх рідних, так і ми просимо трохи більш лояльного відношення, хоч щоб ми бачили, що щось робиться для пошуку наших рідних.
Е, Теж нам казала психотерапевтка, яка працює з дружинами зниклих безвісти, що жінки переважно налаштовані дуже войовничо. І у мене виникло таке запитання до вас, чи можливо, якщо не бути налаштованою войовничо, взагалі дочекатися якоїсь інформації? Чи це тільки з боєм все і все тільки з боєм?
З боєм.
З боєм і з дуже сталевими нервами, тому що в різних організаціях, навіть в поліції, можна зіштовхнутися з грубістю. І якщо ти будеш, ну, такою дуже м'якою людиною, то на тебе може навіть ніхто не звернути уваги. Звичайно, на початку, коли людина близька пропадає, то всі ми не розуміємо, в якому ми стані. Але, на жаль, доводиться ставати такими людьми, котрі здатні боротися і за себе, і за свою близьку людину також.
Вас загартувала ця боротьба?
Дуже.
Мене так, бо я до цього другою була <laughs> людиною взагалі.
А ви знаєте, я, да, я ніколи не, не, не могла так собі представити, що я, ну, можу бути такою, бо А, я з того моменту, як це сталося, я постійно намагаюсь відвідувати зустрічі там з представниками Добросердова, Лубінця, координаційного штабу. Я постійно виходжу на мирні акції пам'яті і в Харкові, і в Києві. Я їжджу туди на Майдан. А, такий опит мене завів до, дуже далеко. Я їздила до Ватикану передавати спи-, списки зниклих безвісті. Буквально вчора я повернулася зі Стамбулу, де у нас була зустріч з перс-, з представником нашого українського консульства. Ми теж передавали списки. І я ніколи, ну, ніколи не думала, що в мене так, така наснаги хватить це все зробити. Бо я до цього я мирно жила з чоловіком, любляча родина, робота, дім, там поїздки колись разом, відпочинок. І коли зараз я проходжу цей весь шлях, то волосся дибки стає. Ну, і я кожен раз я їду, я очікую допомоги, я прошу, я молю. І я дуже чекаю, що на, нарешті ну, десь от вийде хоч якась інформація. Бо з інших джерел, ну, наразі інформації нема.
Якщо говорити про суспільство і про те, як ми можемо підтримувати, як ми можемо говорити, вам би, як дружинам, хотілося від суспільства чого? Аби люди як поводилися? Бо я так розумію, що люди, коли дізнаються, мабуть, опускають очі і не знають, як розмовляти. Та, таке, так, таке, такий стан, і тут же ж, мабуть, і боїшся з одного боку, а з другого боку люди різні бувають. Як би вам хотілося, аби ця комунікація відбувалася?
Ну, я думаю, що потрібна бути мінімальна повага і розуміння, з чим стикається людина, коли в неї трапляється така невизначена втрата. Я думаю, що питання, а, а що там, а де там, а як там, вони, ну, недоречні.
Ти тримайся, ти, ти тримайся. І так і хочеться запитати, за що?
Mm-hmm. За що?
Ну,
Угу.
Або нічого не чути, ну, а де куди мені піти послухати, скажіть, я піду.
покажіть, за що, за кого?
Ось, і я думаю, що суспільство, ну, не всі розуміють цей біль і, напевно, це і на щастя. Але все ж таки має бути повага і емпатія до тих людей, які перебувають в цьому стані.
Угу.
Дуже, дуже таке, я ж говорю, питання, що дуже, ну, а ти гроші отримуєш?
Угу. Кошмар.
Ну, ну, да, да.
Або за те ти гроші отримаєш.
Ну, ти живеш за ці гроші. Ну, а колись був такий випадок, ну, я не стрималася, то я, ну, ні, ніколи не можна цього бажати, але я сказала, ти хочеш ці гроші? Нехай в тебе така ситуація буде, і тоді ти почуєш, що таке гроші.
Угу.
Коли ти засинаєш з думкою про рідного, просинаєшся з думкою про рідного, і в тебе крик душі, коли ти говориш, заберіть, я віддам більше, от тільки поверніть, тільки дайте побачити свого рідного, близьку людину. Ну,
Я буду дуже сподіватися на те, що от саме така виставка, яку зорганізували, і загалом якесь проговорення і частіші та розмови, вони допоможуть людям перестати ставити такі дурні запитання і таким недолугим способом вас підтримувати. Мені дуже-дуже прикро, що взагалі є такі люди, які таке кажуть. Е, і я буду дуже і дуже сподіватися на те, що всі, кожна і кожен, всі ми дочекаємося. Ми дочекаємося повернення наших рідних, дочекаємося закінчення цієї клятої війни абсолютною українською перемогою. І я просто захоплююся вашою силою. Дякую вам за те, що ви такі прекрасні і сильні в цій боротьбі. Дякую вам за те, що завітали до нас.
Дякую.
І, друзі, зараз у нас пауза, а після цього ми повернемося до нашого етеру.